Запуск програми Paint. Пуск. Усі програми, стандартні, Paint. Інструменти графічного редактора Paint. Щоб малюнок був яскравим, його потрібно розфарбувати. Для цього потрібні такі інструменти: заливка, розпилювач та пензлик. Щоб змінити колір фігури, слід використати інструмент заливка. Обрати колір можна в палітрі кольорів. Палітра містить набір кольорів, які можна використовувати для створення та редагування малюнка. Зокрема, можна встановити два кольори – основний та колір тла. Щоб стерти частину зображення та замінити його кольором тла, використовують інструмент гумка. Якщо помилково виконали певну дію, її можна скасувати за допомогою інструмента «Скасувати». Пам'ятай про безпечну роботу за комп'ютером. Облаштовуй робоче місце відповідно до свого зросту, довжини рук або що. Перебуваючи за комп'ютером, розташовуй потрібні предмети так, щоб працювати було зручно.